Друзі, а чи знаєте ви, хто був перший автор гральних українських карт? Правильно, Георгій Нарбут, український художник і графік. В далекому 1918 році він видав перші гральні карти. Поліграфія на той час була дуже обмежена кольорами і невеликим тиражем. Я знайшла всю інформацію, яку я тільки змогла знайти на просторах інтернету, і вишила ці гральні карти за мотивами Георгія Нарбута. І дещо, деякі трішки змінила, а деякі дуже змінила, але залишила графіку його, обличчя, руки, статура, ну, все, що він вкладав в саму постать тої чи іншої карти, то я все залишила. І трішечки хочу вам про це розповісти. Я вишила 12 карт всіх мастей, валети, королі і дами. От ось в такому вигляді вони вийшли в мене. Потім я їх вже вишиту роботу я перенесла на хустину, вже в повноцінної така карта в мене вийшла, двостороння. Ну і надрукувала різних дизайнів, різних кольорів, різних варіантів. Ну, в мене безліч таких хустин. Ось такий результат моєї вишивки.